Шановне панство, з нагоди свята професійного працівника будівельника ми вас, щирий український народ, небайдужий до добра і зла, не, не, дай- небайдужий до перемоги <laughs> над нашими ворогами,
Пожелаємо щастя, здоров'я, всього, да, будівництва, щоб так, і мільйонів, все, все.
здоров'я, багатого будівництва, багатих цементів, багатих мільйонів, багато всього багато. І саме головне миру, злагоди і щастя.
В честь праздника ми лунає пісня вам.
У ваших сім'ях.
В честь праздника поздравляємо всіх будівельників. Музика.
Фух, скільки я пройшов, а тебе знайшов у своїх краях, казка моя, розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя, розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, все дивлюся, де ж ти моя.
А тебе не знайшов. Кажи мені, любиш чи ні, твої я твоя твоя. Кажи мені, любиш ти чи ні, хоча ж я твоя я. Дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Гей! Дивлюся, де моя Маруся, все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Я йду додому, Маруся хата, запасаний дід ще й хата.
Приїжджаю до Дунаю на горбочку хата, стара баба, старий дід, що дочка Карпата.
Гей!
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти.
Дивлюся, де моя Маруся, все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Не дивлюся, де моя Маруся, все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Посадив, ні, запросили в хату, запросили їсти, поставили бараболю нелуплену їсти.
Я хату посадили гості, долю їсти.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя.
Все дивлюся, де моя Маруся, все дивлюся, ти моя Маруся. Дивлюся, моя Маруся, все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду сад вишневий, за криниченьку копать.
Хлопці коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, ніченько копать, а я піду в сад зелений, ніченько копать.
А я піду в сад зелений, за криниченьку копать. На землі, повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокій віків.
Копав зелена, землі, буде
Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокій віків.
землі, значить, дайте волі,
Ей, там, де чорні зорі, сів на коня козак молодий, і плаче Молода дівчина їде козак з України, гей. Гей, соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий наш жай, вороночку, гей, гей, соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий наш дзвін.
Це.
Слава Україні!
З прошедшим будівельник всіх щастям, здоров'ям, щоб вони могли торгували, щоб весь час в них була зелена вулиця. Для них ще пісню.
Хватить, я вже синій-синій туман.
Ні. Ою. Ні, о. Все.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Війна переможе.
Горить, палає і буде палати, руський корабель іди геть.
Лає, мати, робить, йде.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Лає, лає, війна переможе.
Горить, палає і буде палати, руський корабель іди геть.
Лає, лає, корабель йде.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Нарера, україна мати, Україну, будемо воювати.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Мадера, україна мати, ми за Україну будемо воювати. Гей, Дера, україна мати, Україну будемо воювати.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Дера, Україна мати, Україну воювати. Робити наші прапори, можемо гори, мати буде
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб до гори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені.
ні,
Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені.
мати, гака,
Ще раз.
мені, гей, це, не гори,
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб до гори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, о, як радісно мені.
мати, мені, гей, це, да,
Слава будівельникам, слава З С У, слава хлопцям, дівчатам. Все буде Україна, ми переможемо, точно.
так, щоб, щоб,
Якщо Крим візьмемо, то хе, що ми там забрали сьогодні вже?
ні, щоб саме в торговлі будівельники і будівельники, щоб могли строїти для того, щоб що нарушили ті, щоб вони могли нас оновити тими своїми стаціями, що то вони вміють строїти, щоб люди мали де жити.
Слухай, філософ.
Щастя, здоров'я будівельників всіх.